Так, пішла я завтракати. А ми завтракаємо. Да, синок? Смачного.
Дякую.
У нас со шпінатом і такі пончики.
Тоді смачного буде guten Appetit. Guten Appetit.
Угу. І чайок, чайок. Хочу чаю, бо скучаю. Так, синочок, давай, їмо. М. Як я люблю зі шпінатом. З сиром та шпінатом. Я в нас в Україні завжди це покупала.
Будеш?
М-м.
З ковбаскою.
Я колбасу не хочу. Всім, хто зараз теж завтракає, смачного, гарячої, смачної кави. Ну, а я по чаю. Сонечко, підемо прогуляємось. Зараз підемо прогуляємось.